Всім добрий вечір. Сьогодні знову ми в моїй теплиці. Показую вам, як достигають мої помідори. Ось бачите, скільки їх червоні, поналивалися і спіють. Сьогодні я ще позрізала листки із стебел помідорів, дала їм більше е, світла. От. І от помідорчики будуть достигати. Значить, що я хочу вам сказати? Подивіться, скільки нав'язалося. Ну, буду, буду сьогодні їх прибирати, знімати, так що вирішила вам їх показати. Ось такі. Хочу сказати те, що от жарко зараз, такі спекотні дні, як би ти не доглядав от, за рослинкою, все одно десь щось та вилазить, як кажуть. Ось бачите, листки починають жовтіти, верхні. От. Так що вже починається, якби дивишся, доглядаєш, обробляєш, а ось є признаки хвороби. Бачите, підсихають. Ну, у мене не затінено, бачите, потолок не затінений. Треба, може, було б затінити, о, то було б краще. Ну, і з цієї сторони ось теж помідорчики. Ось такі гарні помідори, я задоволена. Ось дивіться, яка грона. Всі вони налиті. От бачите, ця гронка і ця. Я познімала нижні листки, повидаляла сьогодні, того що помідори вже налиті, їм треба тільки, як кажуть, доспіти. От. Їм вже не потрібно наливатися, далі рости. От, вони мені не треба такі сильно великі. І так помідор я бачу, ось дивіться, які, бачите? І тут такі, і тут ось грона. Значить, нижні листки я вже поприбирала. От такі помідорчики. Вони вже не потрібні. Ну, тут трохи зеленіші, бо ця у мене така латочка, така в теплиці посаджена десь днів на сім-десять трохи пізніше. Я тут висадила, але все одно ось такі це волове серце у мене червоні вони. Ось, бачите, такі будуть волове серце червоні. Будуть спіть, вже червоніють. Ось такі. Ну, це кристал. Це кристали сорт. І тут у мене трохи було президента. Оце, мабуть, президент. Подивіться, який ось. Ось який президент красивенний налився. Груни які. Ну, це кристали. Так.
Помідори зайшла вам, показала всередину. Ось так виглядає тепличка. Ну, я думаю, що всі вони достигнуть, всі ми їх познімаємо, використаємо переробку, в їжу свою. От. Тут помідорчики я вам в своєму відео говорила. Новий сорт я посадила помідорів, Патрас. По-моєму, Патрас називається. А вони оказалися от такими, бачите, ну, черіки, чері, маленькі. Маленькі, от уже достигають, і вони маленькі. Отакі. Ну, їх у мене було всього десять. десять помідорчиків таких маленьких, але вже спіють, пробували їсти, то смачненькі, солоденькі такі, і кислинки хватає, якби дуже гарно. От. І покажу вам, в цьому році посадила одну перчину в теплиці. В теплиці перець я ще не вирощувала, так з чоловіком вирішили одну посадити, якби для експерименту. Ось подивіться, який перець. Так що можна вирощувати в теплиці. Ми ніколи не вирощували, завжди був у відкритому ґрунті. Це ось одна перчинка і ось такий результат з перчиком. Кущик гарненький, ну це на листочках, це обробки. Це ми обробляли його, так що трошки залишилося таке вкраплення таке. Так що бажаю всім гарних врожаїв помідорів. Гарного всім вечора, до побачення, до нових зустрічей!